Так, друзі, ті, хто любить фоткати на плівку, прошу вас, закликаю вас. Не купуйте собі, будь ласка, Contax T V S. Чому? Та тому що я вже витратив дві години і ще навіть не добрався до об'єктива. Я маю поміняти шлейф об'єктива, ось він тут. І, ну, тут таке всередині відбувається, що я не знаю. Я разом з тим, що записую відео, все на камеру. Отут. Я не знаю, скільки я часу то буду збирати назад і чи воно запрацює. Це... Ну ось, розібравши все, буквально все, я добрався нарешті до об'єктива. Витратив на це вже три години, більше навіть. Бачите, треба було просто розібрати все. Тут у нас є корпус, тут у нас є материнська плата, якщо це можна назвати платою. Бо це не плата, це просто кусок шлейфа, на якому все розпаяно. Тут у нас є контактна група, яка означає, який, яка плівка в нас вставлена. Тут у нас є видошукач. Видошукач в цій камері зовсім непростий. Ну, а тут у нас є сама, саме тіло камери. І я ще навіть не почав розбирати об'єктив. Та й таке. Зараз буду розбирати об'єктив. Ось цей випадок показує, що стара техніка <laughs> то зовсім непросто.